Місто Київ – столиця України. Її дуже стрімке життя змушує нас шукати місце для проживання в передмісті. І в цей час ми дізнаємося про місто, яке лише в 7 кілометрах від метро Академмістечко. Місто, в якому живуть краса і здоров'я. Місто в 10 хвилинах комфортного проїзду по новій дорозі. Місто серед вікових дубів і чарівних сосен. Місто Ірпінь. Будівництво новобудов в місті сьогодні актуальне як ніколи. Розвинена інфраструктура, дитячі садочки та школи, безвідсоткова розстрочка від забудовника, низькі ціни та невеликі проекти, а відповідно строки здачі. Це вибір багатьох українців з усіх регіонів України. Близькість до центра міста та, що є більш важливим, це парк, дитячий садочок та школа, які зовсім поряд з новобудовами. Великий дитячий майданчик, який не виходить на дорогу, додає затишку у проживанні молодих сімей. Закритість типу житлового комплексу гарантує безпеку вашим дітям та вашому авто. При постанні житлового питання у вашій сім'ї саме Ірпінь може стати надійним і якісним помічником у його вирішенні.